Азовмаш переконливо здолав Дніпро-Азот у чемпіонаті Суперліги, припинивши власну серію невдач. Хоча у першій половині прутконогі дніпродзержинці Олександр Панченко і Максим Балашов змусили маріупольців понервувати. Тоді як Володимир Гуртовий допоміг гостям навіть виграти першу чверть. Однак Богдан Байда на старті наступної десятихвилинки становище вирівняв і ініціював перший рішучий ривок левів у напрямку перемоги. Коли ж Рональд Девіс у середині третьої чверті зменшив до мінімуму відставання азотівців, до справи взявся сербський легіонер Азовмаша Тадія Драгічевич. Важкий форвард заклав підвалини спурту дев'ятнадцять нуль, який зрештою обумовив подальший розвиток подій. Віце-чемпіони на одному диханні досягли двадцятиочкового запасу, тому у заключному часовому відтинку дозволили собі зіграти на публіку. У підсумку перемога Азовмаша дев'яносто один сімдесят. Тадія Драгічевич відзначився солідним дабл-даблом, двадцять вісім очок підкріпивши десятьма підбираннями. Серед дніпродзержинців найкращий особистий показник у Максима Балашова.